Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі восьмий рік. Небитий нефарбований автомобіль з рідним лобовим склом від першого єдиного власника купляли особисто в Німеччині. Таких варіантів в такому збереженому стані та максимальній комплектації для даного мотору одиниці. Ми вже пару місяців не привозили гольфи, так як не могли знайти їх в гарному стані. Цей гольф перевершив абсолютно всі попередні варіанти, які в нас були. Шикарний колір, максимальна комплектація, ваш улюблений двигун, на який легко ставиться газ. Єдиний власник салону, технічних візуальних зауважень автомобіль взагалі немає. Автомобіль в рідному окрасі, без корозії. Класно. Практичний автомобіль на всі випадки життя. В свій час ми їх привезли дуже багато і возимо, стараємося регулярно. Попит на них шалений, так як він приходить, підходить всім верствам населення. Молодь купляє як перший автомобіль, е, сім'ї з дітьми купляють, так як багато зручного місця в автомобілі. Він практичний для великого міста, класно тримає дорогу. Люди старшого віку купляють, бо зручна посадка, високий кліренс і автомобіль недорогий в обслуговуванні. Показав вам загальну картину автомобіля. По кузову ніяких пошкоджень немає. Просто це для один і шість мотору це максимальна комплектація United. В таких місцях зауважень ніде немає. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Пройдемося з вами толщинометром. Розглянемо стан салону та стан роботи двигуна. Перевірка стану кузова. Наклейки всі присутні. Скло все рідний оригінал. Автомобіль чистий восьмий рік, єдиний власник салону. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Покажу ще дублюючу табличку. Це міський автомобіль, автобанів він не бачив. Класне авто. Разом з вами було повністю технічно перевірено стан кузова автомобіля Volkswagen Golf Plus дві тисячі восьмого року випуска в цьому шикарному кольорі. Розглянемо стан салону. Так, нагадаю, шістнадцять легкосплавні оригінальні диски, всесезонна резина Goodyear преміальна. Повний електропакет, ціленькі карти, ущільнювачі на місці. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Здуття краски на порогах немає, дублююча табличка ВІН-код присутній, кермо не фарбоване, не перешите в оригінальному стані, мультикермо, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, датчик свіча, світла, датчик дощу, противотуманки, круїз-контроль, сидіння без зауважень, потолок чистенький, автозатемнення дзеркала, рестайлінгова магнітола, підігрів сидінь, клімат-контроль. Чистеньке, прям пахне свіжістю в автомобілі. Доглянутий домашній автомобіль, видно, що був в одній сім'ї, в одних руках.
Фіксатори всі справні. Працює кожна кнопочка. Корозії немає в слабких місцях. Всі наклейки присутні. Повний комплект заводський присутній. Знак аварійної обстанов-, остановки, домкрат, насос. Все присутнє. Ключик, дублююча табличка ще одна. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. От чому люблять Golf Plus. Практична машина, ззаді місця дуже багато. Пошкоджень від ременя безпеки немає, нічого в автомобілі не вирвано. Оригінальні заводські коврики збереглись, карти ціленькі, чистенькі. Прям видно, що у автомобіля маленький пробіг. Ніяких пошкоджень, зауважень по панелі немає. Бардачок з охолодженням, всі книжечки про автомобіль. Ноль переоформлень, єдиний власник салону. Вольфсбург – це батьківщина Volkswagen, завод-виробник, дві тисячі восьмий рік. Куплений був офіційно. Я думаю, що це, мабуть, співробітник заводу Volkswagen їздив, тому що автомобіль обслужений і, е, стан збережений дуже. І колір класний, комплектація максимальна. Не всі готові викладати гроші за таку комплектацію. Колір, надіюсь, вам передає камера. Розглянув стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і, бе ес е сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, ручник справний, коробка без зауважень, клімат справний, нагрузка пішла, компресор включився, радіо грає, склопідйомники всі справні. Ваш улюблений один і шість ем пе і бе ес е сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, на який легко ставиться газ. Пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, нічого не знімалось, ущільнювачі всі на місці, рідкість, вони легко тіряються. Болтики всі в оригінальному стані, корозії ніде по автомобілю немає, від слова абсолютно. З цієї сторони аналогічна ситуація. Антифріз вже дванадцять, чистенький, мотор не димить, не троїть, не сапунить. Ідеально працює мотор, чистенький. Акумулятор у нас стоїть потужний, сімдесят п'ять ампер. Нормально впихнули максимальний, буде служити довго. Мотор працює вообще ізумітельно.
І так, сьогодні разом з вами було оглянуто Volkswagen Golf Plus, який не має взагалі абсолютно мінусів. Переваги: єдиний власник салону, максимальна комплектація, оригінальний стан, шикарний колір, народніший, улюбленіший вами один і шість ем пе і бе ес е. Пошкоджень по кузову ніяких немає, не битий, не фарбований, без корозії, повторюсь. Е, всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми стараємося привозити максимально збережені авто з малими пробігами в гарних комплектаціях. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете другим власником за всю історію існування даного автомобіля і першим власником в Україні. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми займаємося максимально збереженими класними варіантами. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей, всім миру і класних автомобілів.